deva oi Сиділи колись, ще й творців у нас ходили, по селах та дівчат дурили, громади пили, хлопців били та виховодили в селі. Як ті гусарі на постої, Ще за йманщини святої, давно це з колись. У неділю на селі, по веранді на столі, сиділи лівники та грали, по щелях звертались, кругом аж шкури оставали, дівчата танцювали, а парубки. Найкращий парубок макрита стоїть на лаві в сірій своїх. Найкращий хлопець на селі. Та байструк, байструк собі, та й годі. Та ще й у Бога, стою собі, як той стою. Получимось та відпороні, та дивиться, і замирання на титарів. А та у квітах, мов намальована стоїть, усе ній і розум врода. та горда посмішка при ній її погубить. А серце любляче, кохає, мій розум мудить. На неї глянувши, горить, горить мокрити всі свиті. Шлягу виймає і за того останнього музику має, І нерівну титарівну у танець вітає. Та одчепися про десь відео. І зареготалась титарівна. Хіба тобі найми це пристало? Насміялась титарівна з бідного докити. Насміялися при людях, що він всі відсвиті. Буде тобі дитарівно, заплачеш небо за ті сміхи. Де ж Микита? викида. Свикито. Далеку дорогу пішов собі, з того часу не чуть його стало. З того часу ти та вівні і щесь таке сталось. Додому, плачучи, прийшла, і спати плачучи лягла. Черела не спала, яка лягла, така й стала, поводуріла, що робить, сама не знає. А Микита, неначе у сирі свиті, перед очима все стоїть. Мара, та й годі, ти тарівна, в недобрий час того на рівні, ти насміялась, стало жаль тобі його. Ну дюга печаль і солом душу остопила, і ти заплакала, чого? Того, що тяжко полюбила Микиту бідного того. Диво дивне є на світі, з тим серцем буває. Увечері плорається, вранці забажає, та так тяжко забажає, що хоч на край світу шукать піде. Отак От тепер не знала, де дітись титарів. А пидомики. Стережітесь, дівчаточка, сміятись на рівні, щоб не було і вам того, що тій тетерівні. А батько мати турбувались, Прощу в Київ повезли. Святими трапами поїли і все таки не помогли, втоптали стежку на могилу, все витілядало, його ходило, і стежка стала заростати, бо вже не нездужає і стать. Так от що сміхи наробили, а він канув, провалився, його вже й забули, год за годом три години минули. На четвертий год неділю У оранді на селі. На широкому столі сліпі лівики сиділи і ту саму грали, ще й позаторік. Дівчата так само дрібно танцювали, як і позаторік. У синій шапці, у жопані, у чергунах ркали на штанях на піврисідки літа козак та ще й приспівує отак. спаси спасибі матері, та спасибі бак. Не неділю, не дві, не три, не чотири. Які поляці, які хирі громадою годили. Тому борцеві вередує, як той палич, І де взялося, таке херене, Все село проклятого малина годує. А він собі гуляє, п'є, та го жалю задає. Тами дівчатами. Дівчата аж за завезени. Такий хороший та багатий уже не бореться ні з ким, а так собі гуляє, Та вечорами у садочок до дитаря щащає, а титарівна зустрічає, приспівує, промовляє. Чи не той це Микита, що зверяти не свида? Той це той, що населі. Ти насміялася колись, а тепер сама до нього у садочок ходиш. Сама йому безстрокові, як панові, ходиш. година не день, не два, як панові На лихіті година до годинності та рівна, до самого крайнього і не що Дні минули, місяці минають, ми на літо, ми на осінь, ми на сьомий місяць, восьмій уже дев'ятий настає, настане говінько твоє дочку у яру криниця підвербою до криниці не, ход, не води напиться лед виходить титарівно трохи пожурилась поплакати погадати як їй дівувати да їй дітися от сторома де да їм заховатись раз увечері зимою по одній святині іде боса титарівна і несе дитину то а з калини мо години весь труп виглядає, положила на земрину титарів на сина та й побіг. А Маркрита виліз із калини та й укинув не неначе щенята, а сам пішов, співаючи, соцькому сказати, та ще пішов з громадою дитиною шукати. У неділеньку раненько збиралася громадинка, та криницю виливали, та дитяти шукали. Не йшли, не йшли твого сина татарівну у боговині. Ой узяли безталанну, закували по кайдану. Повідали, причащали, батьки й матір нарікали, громадію усудили. І живую положили в домовину, сина в нею та й засипали землею. Стоп високий мурували, щоб про неї люди знали, дітей своїх навчали, щоб навчалися дівчата, коли і не вчать батько й мати. Морця того в селі не стало, а люди в почві зустрічали. Якогось панича питав Чи жива кашти та рівна, чи не сміхається з нерівні? Ото він самий покарав його Господь за гріх великий, не його, він буде жити і сатаною чоловіком він буде по світу ходити і вас, дівчатника, довіть вовіки.